Хочу заакцентувати увагу, ви сказали, що ця пенсійна реформа – це не про тих пенсіонерів, які зараз, не про тих, які через п'ять років, а про тих, яким зараз по двадцять-тридцять, які через двадцять років там колись.
Так, так.
Ну, а, слухайте, а от в під...
Правильно, але питання в тому, що якщо ми говоримо про накопичування, це збільшення податків, їх треба платити зараз.
Так. Угу.
Щоб у вас накопичувалась через двадцять років достатня сума для підвищення ваших пенсій, треба це робити зараз. І от саме головне питання. За рахунок чого це робити? Є різні варіанти. Під, підвищення роботодавців. Ні, сьогодні зрос, ну, підвищувати е, податки для роботодавців не витягнуть. Забирати частину доходів у людей, підвищувати податки для людей – ні, не можна. Були ідеї, ну, Пе Де Ф О частину за, <laughs> забрати в накопичувальну систему. Але що таке Пе Де Ф О? <clears throat> Це фактично кошти і місцевих бюджетів, і теж кошти, які сьогодні спрямовуються на Збройні Сили України.
Угу.